Доброго дня. Загальний розклад. Червень 25-го року. Особисте життя. Хто одружений, хто щойно познайомився і хто в пошуку. І порада. Хто одружений? Якщо ви жінка, можливо, ви бажаєте змін, переходу на наступний етап, покращення ситуації. Вам говорять, що якщо ви очікуєте від чоловіка активного прояву і знаходитесь в ситуації внутрішнього конфлікту, або є зовнішній конфлікт з іншою жінкою, вам потрібно ставити крапку. Декого є конфлікт саме з цим чоловіком, з вашим чоловіком. Тому що ви отримаєте інформацію, або вже отримали, що ви знаходитесь в трикутнику, і ви бажаєте змін. Ну, але ж говорять, якщо саме ситуація складається саме так у вашому житті, ну вам прийдеться ставити крапку. Чоловік, абсолютно він вибору не буде ніякого робити. Єдине, якщо йому дана конфліктна ситуація все ж таки набридне, він поставить крапку. Декого все ж таки вибере родину. Загальний розклад, тому не 100%. Тут залежить від самого чоловіка, як він проявляється до вас. Якщо все ж таки було кохання в ваших стосунках, то дана людина побуде сам на сам і, незважаючи на саме цю ситуацію, що в нього ж з'явилася інша жінка, він поставить крапку. Він буде боротися за благополуччя вашої родини. Ну, якщо у вас є родина, діти, тобто тривалий час ви одружені, зміните ситуацію, закрийте для себе даний конфлікт. Да, і підете в нове починання. Ну, а в декого, якщо він саме та людина, яка задовольняє лише свої потреби, йому немає різниці, яка жінка йому буде прислужувати і задовольняти його потреби. Тому якщо даний конфлікт буде йому заважати гармонійно себе почувати, то він може поставити крапку. От все залежить від того, як себе чоловік поводив в стосунках з вами. Якщо щойно познайомились. Познайомились, закоханість є, ну на даний момент скажу так. Чоловік балансує по відношенню до ситуації, тому що розуміє, що от прийде час або вже й найближчий час потрібно буде трансформувати дану ситуацію.
Все залежить від того, от саме прийняття, що стосується чоловіка. Все залежить від того, як він почуває себе в ваших стосунках, тому що він може поставити і крапку, щоб зцілити ситуацію. Якщо от саме був конфетно-букетний період, зустріч, ви дуже наповнилися саме спілкуванням, взаємодією з даною людиною. Почуваєте, що бажаєте продовження. Але насправді дана людина саме той маніпулятор. Дані стосунки потрібно переводити на наступний етап, а йому потрібно проявлятися зовсім по-іншому вже, щоб тримати і досягати саме того, чого він прагне. Але от він може зробити саме так. Припинити взаємодію з вами стосунки не забажає проявлятися саме таким, яким він є. А він є маніпулятором. Людина, яка звикла отримувати те, що бажає, незважаючи ні на що і ні на кого, керувати ситуацією, маніпулювати. Ну, можливо, це саме та людина, яка й вибудовує аб'юзивні стосунки. Вам говорять, якщо ви бажаєте кращої ситуації, то вам потрібно поставити крапку. Власне, самій. Не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до ситуації. І не потрібно приймати для себе рішення, що от ви вкладете 100% в дані стосунки, щоб лише їх зберегти, тому що от ви бачите їх результативними. Я вам говорю, що ви не маєте повного ясного бачення по відношенню до даного партнера. Тому вам потрібно або все ж таки отримати достатньо інформації, щоб мати ясну картину відносно даної людини. Спілкуватись, взаємодіяти, крок за кроком проявлятися. Якщо дана людина не проявляється активно саме в ваш бік, то ви проявляєтеся. Проговорюйте, говоріть, задавайте питання. І якщо йому це не сподобається, він все одно поставить крапку на даних стосунках. Але я вам скажу так, що він в будь-якому випадку поставить крапку на даних стосунках. Якщо вже в даних стосунках він не бачить можливості досягнути бажаного результату, і саме ці стосунки не дадуть йому відчуття задоволення, він все одно поставить крапку. Вам нічого втрачати. Але ситуацію потрібно трансформувати, не давати йому можливості балансувати, з'являтися саме тоді, коли він цього бажає. Ні. Відстоюйте власні кордони, пріоритети, вибудовуйте взаєморозуміння одне з одним, задавайте питання. І тоді ви чітко будете мати ясність відносно ситуації, що саме відбувається і на що ви можете розраховувати.
Кармічний партнер. На даний момент кармічність в даній ситуації саме те, як ви будете поводити. Якщо ви будете керувати ситуацією в своєму житті, не будете знаходитись в аб'юзивних стосунках, надавати можливості маніпулювати і керувати вами, а будете прагнути лише досягнути того, чого бажаєте, рухаючись до благополуччя і достатку. Тобто, наприклад, дана людина не бажає родинних стосунків. Ну, йому добре проводити час саме з вами, але брати відповідальність він не збирається. От як ви себе поведете, вас це не влаштовує, ви бажаєте побудувати родинні стосунки, досягти благополуччя і достатку. Так от кармічність даної ситуації, вищі сили покладають на вас відповідальність, як ви будете вчиняти. От є мрії, є бажання досягнути благополуччя і достатку, побудування родинних стосунків, родини. Візьмете відповідальність, поставите дану людину перед фактом, не будете знаходитись в страху втрати даної людини. Отримаєте як подарунок в подальшому саме ті стосунки, в яких досягнете результативності. Це як перевірка саме для вас в особистому житті. Ну а хто в пошуку? Юрист, активна, самодостатня людина. Ну, або, можливо, в судовій установі будете вирішувати, в адвокатській конторі будете вирішувати якісь питання і відбудеться дане знайомство. Так, є шанс на нове починання, але дане нове починання, говорити про те, що воно буде результативне для вас, існує кармічність відносно даної ситуації. Що саме? Вибір себе в даних стосунках. З якими намірами буде той чоловік або та жінка? Що ви отримаєте саме відносно даного нового починання? Чи зможете реалізувати, чи ні? От які рішення ви приймете, такі результати будете мати по правосуддю. Перевірка саме для вас. Якщо ви дізнаєтесь, що даній людині потрібно лише задовольняти свої потреби, сексуальні потреби, да, то чи ви будете продовжувати на безриб'ї і рак риба, продовжувати вкладатись в дані стосунки, чи ви все ж таки виберете себе і підете займатися своїми справами саме до того моменту, доки не зустрінете того чоловіка, з яким будете мати перспективи, який і буде саме тим шансом, можливістю і здійснить прорив в вашому житті, тобто кардинально змінить ситуацію. Да, і відносно ситуації, з яким ви досягнете результату. Ну, в декого все ж таки скажу, що є шанс, ну, єдина порада від вищих сил, от кармічність даної ситуації саме в тому, що ви повинні чітко розуміти, На що розраховує дана людина, даний чоловік? Ну, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то саме жінка. Тобто партнер протилежної статі. На що він розраховує? Якщо він розраховує на перспективні довгострокові родинні стосунки, то ви можете продовжувати вкладатися. Але от тут власні кордони, пріоритети. Да, працювати, да, вкладатись, але вибирайте себе. Незважаючи на ситуацію, обставини і ваше бажання будувати родинні стосунки, ви все одно повинні відстоювати власні кордони і пріоритети. Такі результати будете мати. От як будете поводити себе? Порада вам? Не знаходитись в сумнівах, не знаходитись в стосунках безперспективних. З часом ви досягнете результативності в особистому житті. Єдине, що звертайте свою увагу на інші ситуації, обставини, сфери, не потрібно знаходитись в бездіяльності. Працюйте, вкладайтесь, реалізовуйтесь. Не знаходьтеся в страху, в ілюзії, невпевненості, бездіяльності, руйнуючи себе внутрішньо. Вам говорять, що у вас є 100% шанс, от хто в пошуку, відносно тих ситуацій, обставин, яких у вас є можливість, але при умові, що ви будете діяти. Вищі сили саме тим людям, які діють, які відстоюють власні кордони, пріоритети, які проявляються, якщо на даний момент там немає можливості відносно особистого життя, то тоді в інших сферах свого життя будують своє благополуччя і достаток. Вони надають підтримку, надають шанс, можливість. І в інших сферах, тобто в особистому житті. І от саме все залежить від того, як ви будете проявлятися. Індивідуально, так, але бездіяльність, невпевненість, злив енергії, злив ресурсу не дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Навіть з часом. Будете знаходитись лише в хворобливому стані. От саме цього ви досягнете. Дякую.